Ну що ж, У Т один Німеччина продовжує спостерігати за командою Phönix два Маннхайм. І українська команда сьогодні грає знову кубковий матч, це другий офіційний матч. І проти команди Нікарагуа. Дуже така важка гра, сьогодні дуже спекотно. Прийшли українські вболівальники, от бачите, багато вболівальників знову, знову прийшли на матч. Е, І після першого тайму рахунок нуль нуль. Давайте взнаємо у вболівальників. За рахунок чого сьогодні українська команда може виграти, як на вашу думку?
Хороший вопрос. А, ударов мало по воротам. Надо бы лучше бить, не тянуть мяч к воротам. Может быть, с дальней дистанции попробовать проверить вратаря. Может, так, стандарта что-то не получается никак.
Не вистачає дальніх ударів.
Да, думаю, что да, попытаться с дальней. Не было дальних ударов. Один раз был хороший удар, такой выверенный удар, не на силу, а на точность. И, к сожалению, перекладина. Вот это самый такой момент запоминающийся. И только, ну, и он за пределы штрафной бил. То есть, поэтому, мне кажется, нужно больше бить по воротам, держать напряжение вратаря, как бы, может быть, ошибется все-таки.
Угу. Ну, на вашу думку, хто сьогодні все-таки переможе?
Ну, конечно, наши должны.
Ну, даже не.
Украина, ну а наши?
<laughs> Україна.
Ну, а кто? А мы зачем тут?
<laughs> Добре.
Мы свою энергию отдаем.
Супер, супер.
Всю энергию отдаем, чтобы, ну, ну как, ну, тут в Германии немного радости для нас. Ну, хотел, чтобы наши ж выиграли все-таки. Хоть какой-то позитив тут в Германии должен быть.
Да, да. Свято має. Все, і ви теж помахайте. <laughs>
Е, Ну, я думаю, що сьогодні українська команда може виграти лише за рахунок того, що має зібрати команда. Е, Німецька команда хоч на дві голови вища, бо у них є так, наскільки я розумію, поставлені задачі за що цього турніру вийти у вищий дивізіон. Але дають грати нашим хлопцям, у нас є моменти, у нас попадають в створ, є, ну, результативність поки що на нашому, на нашій стороні, ми ведемо по результативності.
Силову гру предлагають реально. Наші атакують, більш наші вже моментів були. Тої команди ще моментів навіть не було. Наші вже атакували пару разів, вже вдарили в ворота, я думаю, на третій, четвертий раз мають по-любому пробити.
Все, і ви теж помахайте. Не знаєш. Ну, це чесно, принаймні.
За рахунок нашої єдності і нашої цілеспрямованості.
<laughs>
Така погода. Жарко, хлопці, ну, хлопці стараються. Видно, що стараються хлопці, і ми, ми українці, ми будемо робити те, що треба.
Ну, кажуть, кажуть вболівальники, що у нас більше моментів.
Більше мати так, ну, розумієш, ну, нова команда, ми зіграємо, це, це, це друга тільки офіціальна гра. Це
І знову шалена підтримка вболівальників несла українську команду Phönix два MA.UA вперед. Але, на жаль, повели в рахунку першими саме гості. Щойно розпочався другий тайм, і одразу перша ж атака команди Нікарагуа завершилася голом.
Гол забив Юзбей. Але українська команда в цей день не хотіла програвати. Вони боролись до кінця і вже на сімдесят шостій хвилині на радість всіх болівальників Діньков Дмитро робить рахунок один один.
Україна! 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 Україна!
Що ж, завершився перший тайм. Рахунок один один. Дуже важка гра. На жаль, травми та тотальна втома не дали змоги українській команді проявити себе на всі сто відсотків. І вже наприкінці овертайму команда гостей Курфальцю вийшла вперед. Забив знову ж таки той самий Özbey. Була можливість зрівняти рахунок наприкінці матчу, але все ж таки поразка один два. Завершилась гра. На жаль, Фенікс сьогодні програв два один, але гра була досить рівна, цікава, напружена. І до останньої хвилини, до секунди була боротьба. На жаль, сьогодні виграти не вдалося. З кубку ми вилітаємо, але попереду чемпіонат, який розпочнеться вже. Як ігра?
Замаскирують, гарна гра. Наші грали, хоч хотіли виграти, но не хватило чуть-чуть, чого не хватило, силёнок не хватило, да? Все, next walk.
Е, що я можу сказати? Те, що, те, що у нас сьогодні була справжня гра, це була справжня перевірка нашої команди, нашого характеру, духу. Можу сказати, сто процентів ми витримали це. Е, у нас по грі ніяких немає питань до хлопців, всі зіграли на сто двадцять процентів. Е, ви бачили самі, що в кінці у нас просто не хватило, не, не вистачило просто на, е, замін, тому що хлопці всі, майже всі вікові. Е, тому травмувалися десь чотири-п'ять разів, ми до-, догравали матч, е, на одного менше. Е, але все, все, що просив тренер, все, що хотіли ми самі побачити, ми все зробили. Десь не...
Не дотягнули оцей чуть-чуть.
Це трошки це буває, там ми грали з командою, яка вище нас по лігах. Е, вони, я думаю, що сто процентів теж не сподівалися на такий опір, вони не сподівалися, що прийде стільки вболівальників. Е, я думаю, що вони були здивовані. Але най-, найголовніше те, що сьогодні знову у нас фут-, е, свято футболу. Тому, е, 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 З цією нагодою можу сказати, що приходьте, підтримуйте нас, ми будемо викладатися не на сто двадцять, на сто п'ятдесят відсотків. І дуже дякую, завдяки вболівальникам ми граємо завжди на рівень вищий, ніж ми можемо грати. А так всі хлопці молодці, всі супер, бажання просто неймовірне. Сама гра, це наша друга офіційна гра, тому я думаю, що прогрес сто відсотків буде, все буде нормально.
Да. Перемоги всі попереду ще.
Перемога, да, слава Україні!
Да, дякую.
Люди тут з командою поруч, навіть при поразці, ну,
С- Приходьте. Так що, друзі, будь-яку погоду, будь-який час приходьте на матч Фенікса.